Вітаю вас, дітки! Погляньте, що ви бачите на малюнку. Так, це посуд. Полічіть предмети. Скільки їх? Так, 5. Назвіть ці предмети. Так, чайник, чашка, тарілка, виделка, ложка. Що намальовано першим? Так, чайник. Що другим? Чашка. Третім. Тарілка. Четвертим. Виделка. П'ятим. Ложка. Полічіть предмети справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5. Їх кількість зменшилася чи ні? Ні. Назвіть предмети на малюнку одним словом. Так, посуд. Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Розстав посуд». Розгляньте малюнки, що на них зображено? Так, посуд, назвіть його. Вірно, тарілка, каструля, чашка, ніж, склянки. Полічіть усі предмети. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте покладемо посуд на полицю. Візьмемо чашку і поставимо її посередині полиці. Ліворуч від неї поставимо тарілку, праворуч каструлю, ліворуч від тарілки склянку, праворуч від каструлі ніж. Полічіть предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер приберемо по одному предмету, не припиняючи лічити. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Відгадай предмет». Знайдіть серед іграшок посуд, покладемо посуд ліворуч, а іграшки праворуч.
Молодці, дітки, гарно впоралися із завданням. А тепер пограємо ще в одну цікаву гру під назвою «Розклади кубики». Розгляньте кубики, чи всі вони однакові? Ні. Чому? Бо вони різного кольору. А чим схожі? Так, кубики однакового розміру. Кубики треба віднести до ігрового куточка та скласти по три. Подумайте, будь ласка, та скажіть, скільки разів треба віднести кубики? Вірно, дітки, молодці. 3 рази. Малята, а чи складаєте ви іграшки після гри за собою? Так, я впевнена, що ви це робите самостійно. Дітки, ви великі молодці. Гарно пограли, рахували, багато чого пригадали. Дітки, яка гра вам найбільше сподобалася? Чому саме? До нових зустрічей, малята!